Кирило Кожем'яка. Колись був у Києві один князь, і був коло Києва звій, і щороку посилали Змієві данину давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали інші, треба й йому. Послав князь свою дочку в данину Змієві. А дочка була така гарна. Що й сказати не можна. Той Змій її полюбив. От якось вона до нього підластилась та й питається: Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий каже, у Києві над Дніпром. Як затопить в хаті, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпром очити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набряхнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь до них, чи витягне він їх. А йому й байдуже, як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягає. От тільки того чоловіка мені й страшно. Князівна взяла собі те нагадку й думає як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися, а при ній не було ні душі, лиш один голубок. Вона вигодувала його ще за щасливої години, як у Києві була. Думала, думала, а далі написала до батька. Отак і так каже, у вас, таточко, є в Києві чоловік, наймення Кирило, на прізвище кожем'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі? Написала так, прив'язала підкрильця голубові та й випустила його у вікно. Він злинув під небо та й полетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Та кажуть, — чи бачиш голобок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав, та й засмутився. Це ж уже проклятий Змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав він до себе усіх боярів. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирило Кожум'яка? Є, як князю, кажуть. живе над Дніпром. Як же до нього приступитись, щоб не розгнівився та послухав? Почали радитись та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відшуміли помало двері, дивляться, сидить кожум'яка до них спиною і мне руками дванадцять шкур. Тільки й видно, як коливає отакенною ділою бородою. То один з тих посланців і кашлянув. <кій> <кій> кожум'яка жахнувся, а дванадцять шкур тільки трісь, трійсь, трість. Обернувся до них Кирило кожем'яка, а вони йому в пояс. Отак і так кажуть. Прислав до тебе князя з проханням, а він і не дивиться і не слухає, розсердився, що через них та дванадцять шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Де там? Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. А чи не послати нам ще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить кожум'яка, та й годі, наче на йому й кажуть. Отак розсердився. Далі надумався князь та й послав до нього малих дітей. Ті як прийшли, як почали просити, як попадали навколішки та як заплакали, той сам кожум'яка не витерпів заплакав. Ну, це ж уже для вас я зроблю, каже. Пішов до князя. Давай же, каже, князь, у мені дванадцять бочок смоли. І дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився добряче смолою, узяв булаву таку, що, може, у ній подіг з десять, та й пішов до Змія. Та що кожум'яко, битися прийшов? Чи момитися змій питає? Де вже миритися? Битися з тобою іродом проклятим прийшов. От почали вони битися. Аж земля гуде». Що розбіжиться, Змій, та вхопить зубами Кирила, то так цілий шмат смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве, а Кирило його здоровенною булавою як ударить, то так і вжене в землю. Уже Змій, як вогонь, горить, так йому гаряче. І поки збігає до Дніпра напитися та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожем'яка знову мотається коноплями і смолою обсмолиться. Готов скакує зміюка з води і що розженеться проти кожум'яки, то той його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів кирило Змія ще дужче, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А там одзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах київських люд стоїть, мов неживий, жде, що то буде. Коли це змій, бух бух. Аж земля затряслася. А люди, стоячи на горах, так і сплеснули руками. Ото Кирило, ото кожум'яка. А Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав її князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того то часу і почало зватися те урочище, де Кирило жив Кожум'ятами. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.